Всім по привіту, отримали такі ще якоря. Це чугун, покритий порошковою краскою. Зараз в наявності є п'ятнадцять Л Б, десять Л Б е, должен доїхати до нас, але є десять Л Б в іншої моделі. Можете перейти на наш сайт на лодки Vulkan, ссылочку залишимо під цим відео, там подивитися багато різних якорів. І також е, є двадцять Л Б, ну теж іменно в такої моделі закінчився. Є ще там одна моделька. Що це таке двадцять вісім Л Б, п'ятнадцять Л Б, п'ять Л Б, десять, двадцять? Це вага, яка переводиться в кілограми. Опять же, яких, е, якому, який по вазі потрібен якорь, також на сайті ви можете подивитися е, і обрати собі будь-який. Витаскується він дуже швидко, все просто. Витащили і отак от собі десь склали. Дуже компактні якорі, всі у нас в наявності, відправляємо новою поштою вже сьогодні. Якщо потрібна ще вірьовка, також є. Всіх чекаємо на нашому сайті.